Вони полізуть, будуть хлопці відбиватися. Ось. Але треба витримати до кінця, скільки можливо, щоб зламати ту е, гідру. І питання інше стоїть, що на кінець то ті, хто нас продають е, в, в Америці, і ті бізнесове коло і в Європі, і таке інше, повинні зрозуміти те, що говорив пан Василь Турецький. І є такий вірш е, Олександра Олеса «Пам'ятай», прочитайте його, я вам, я вам раджу. І тому ми повинні пам'ятати, що ми мали Міхновського, ми мали Донцова і ми мали Шевченка. Вірніше, ми їх маємо. І наша сила в нас самих. Тільки дух нашої давнини, тільки голос нашої крові, тільки поклик серця, тільки мужське е, розуміння, що таке гідність і честь, нам забезпечить перемогу. Е, а тому е, оті заклики, що таке їдьмо, то їдьмо. Інше, хто не може, значить гуртуємо тут сотні. І бажано, щоб на другий раз ми не виїжджали не е, такою, е, цим, а перед тим е, тут в штабі національного спротиву вже були готові люди, розділені по е, готових, е, так би сказати, підрозділах, щоб туди, коли будемо під'їжджати постійно, як то кажуть, ту донорську кров, щоб це було вже готово, так як, наприклад, є саморода, самооборона Майдану. В даний час правий сектор входить в самооборону Майдану, підпорядкований Андрієві Парубійові як окрема одиниця. Тож давайте на Київ і е, до перемоги. І ще хочу сказати, що до мене подзвонив мій побратим Роман Коваль, який також керує національним спротивом в Рівному. Там і проходить аналогічне віче, і там так само будуть формувати автобуси і так далі. Я радив би організаторам, які будуть організовувати, якось, якщо це буде йти автобуси через Рівне, щоб ми разом з спільними колонами виїхали, бо пробиватися буде нелегко. Я е, пам'ятаю перше пікетування Верховної Ради і був на ньому присутній ще е, У Р С Р в дев'яностому році. Я пам'ятаю, як нас їздило по двадцять, по тридцять автобусів з Тернополя, і їздив там Горохівський, Бойко, Куземко, там Крупа, Левко, перші ті депутати наші, і то було нелегко пробитися. Тобто, чим більше колона, чим більше вона організована, тим легше буде пробитися. І друге, не звертаємо увагу на їхні погони. Ми їдемо воювати за нашу націю, за, за нашу свободу. Слава Україні!